Всім привіт! Іду в магазин. Тут найближчий Жабка. Хочу купити за окуляри, бо там ці зморшки, що дивлюся, себе переглядаю, не купую тут від сонця. Коротше. Краще ставлю ключики. Є хвороба, ну ви знаєте, онкологія грудей. Ось, чому вона виникає? Тому що користуєтеся дезодорантами, які мають в собі різну хімію, яка переноситься. Коротше, якщо ви в душ не ходите, то це капець. Використовуйте сода. Звичайна сода. Перше, ви потіти не будете, не буде мокротиння під піхвом, <laughs> пахвом. Коротше, не буде запаху. Тому краще содою. Тому зараз йду по соду, тому що зараз буду робити масаж. І замість дезіка. Але також покуплю і дезодорант, нехай стоїть. Коротше, в Жабці немає соди. Тому йду в цей Авітекс. Зараз вам покажу, які там такі маленькі, там, я не знаю, мабуть, грам 20. Ну, там була Рексона стояла, але я говорю, краще, щоб сода, сода, дівчатки, сода, сода, підмишки, тільки сода. Поняли? Ой, дивилася, ой, боже, які викинули. Мене, я по смітникам люблю дивитися. Бо викидають речі офігенні. Меблі такі викинули. Диван. Там машина, там машина. Що це таке, не дають блогеру познімати? Ладно, не буду показувати. Щось, думаю, щось, я ж не, я закритий блогер, розумієте? Короче, йду в Авітекс. Дивилася вчора фільм, а перед цим дивилася фільм один. Мені так, я не з першого разу дивлюся, я розбиваю на частини, бо я дуже неусидчива. Дивилася фільм «Берлінський синдром». Це про психопата, який дівчину закрив у себе в квартирі, а квартира така, так якось, що ні сусідів, нічого немає, тобто там не було пространства, ну, в плані не було виходу на вулицю. Коротше, ну, все ж почалося з секаса і так далі, куні і так далі. Розумієте, як все починається прекрасно, а потім Піпець. Що ця кішка, я її постійно годую, тому що вона сидить під вітексом. Я її годувала сьогодні, але потрібно їй водички, мабуть, винести. Може, вона пити хоче. Така сода, коротше, маленька тут, 80 грам. Трішки води. Купила я такі стаканчики одноразові, це такі копійки вони коштують. Це, коротше, просто налью води. Коротше, ну що робити? Розумієте, що робити, що робити? Що? Ну, може, я як годувала, може, вона пити хоче. Така спека, що капець. Ось води я поставила. Думала, вона буде хотіти пити, бо поїла, але не хоче пити. Але я так для свого заспокійливого налила водички їй. Ця кішка, вона не бездомна, в неї є хазяїн. Я бачила, як хлопець забирав цю кішку. Буду туди іншою стороною йти, бо ця машина мене вже замовила. Головне, коли я їжджу за кермом, так відступайте всі. І тут відступайте всі, коли я йду. Я взагалі я зараз вчуся, ну, практикую водіння. О, нелегко, нелегка наука. Для мене це просто інколи така страшна косинус, синус, алгебра, геометрія, що капець, капець. Тому нічого, все добре буде. Мені ще так рік треба поїздити і wszystko będzie добре. Краще, головне не, ну як, а куди спішити? Навіщо спішити? Щоб потім не робити біди. Ні, я дуже адекватно оцінюю ситуацію, тому wszystko będzie добре. І цей хазяїн цієї кішки, він приходив, забирав, молодий хлопець. От. Ця кішка просто в магазин заходить, ходить, і такі, як я, добрі люди, годують. Що, скільки стан? 30 чи 90, я не пам'ятаю кількість, я вже затуркалася з цим, з цим. Стільки померло цих корів. Не подумайте, я не якась там, мені людей шкода, дітей стільки, тут все життя впереді, тут бац, і життя обривається в один момент. Всі ми живі люди, і істоти, і тварини, і люди мають право на життя. Опс, перемикаємось. Блогер ходить, а вони їздять. Коротше.
Коротше, хочу продати, що Таня мені дуже в будь-якому випадку буду купувати, а в неї Ташкент вдома. Ташкент, а в мене клієнти як цуцики. Як цуцики мерзнуть, ті ж такі м'язовиті, знаєте, такі спортсмени. А так мерзнуть. Коротше, в мене дуйка, вона то вмикається, то вимикається, то вмикається, то вимикається. Ти міняєш режим, те саме. Коротше, треба дуйка, нормальна дуйка, тепла. У мене зима, зима вдома. Коротше, стояла в мене ця ваза без діла, і я вирішила її одекорувати ось такою красою. Купила це штучні, але виглядає. Мені дуже подобається, до речі, в живому виді, але вони не тримаються довго. А штучні будуть триматися. Якраз під чорну стіну ідеально. Мої піони розпускаються вони в мене просто на очах. Мій улюблений колір такий піонів. Ще буває такий світліший колір. Також подобається. Та-да-ді-да-да-да-да.